З першого дня повномасштабного вторгнення ми почали отримувати запити на евакуацію від нашої спільноти, від людей з інвалідністю, які знали про Fight for Right. І в перший день, перебуваючи в бомбосховищі, ми з моєю колежанкою Іриною вирішили, що ми будемо це робити. Хоча в нас нічого не було, в нас не було жодних транспортних засобів, в нас не було коштів, в нас, крім нас і крім тих людей, які знали нас в Україні і за кордоном, не було нічого.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я розумів, що якось потрібно хоча б чимось допомагати. То це спочатку була онлайн-історія, я спільно з колегами там по Миколаївській міській раді, з волонтерами створили телеграм-канал «Миколаїв Хелп», який допомагав нашим містянам організувати волонтерські штаби, організувати комунікацію між волонтерами, дати людям інформацію, як вони можуть отримати допомогу, як вони можуть її надати, як люди з-за кордону можуть допомогти місту, як евакуюватися.
Нам почали надходити кошти від людей з інвалідністю з різних куточків світу, з різних країн, з дуже чуйними коментарями про те, що я не можу уявити, як би евакуйовувалася наша родина, в нас є дитина з аутизмом, або як би ми це переживали. Це були медичні евакуації, якими практично ніхто не займався на початок війни, автівками швидкої допомоги, з супроводом медичним, з найгарячіших точок.